Отже, цей день настав. Я готувався до цього дуже довго. Крайні 5 місяців мої тренування були направлені саме на це. Невеличка передісторія. Півроку тому я відтиснувся від підлоги 100 разів. Якщо бути точним, навіть 105. І це мене надихнуло виконати мою давнішню мрію, про яку я мріяв ще з першого курсу університету. Це 100 разів на брусах. Але в мене ніколи не вистачало ні ментальних, ні фізичних сил, аби цього досягти. Однак після цих 105 відтискань від підлоги я подумав: все, пора це зробити, я ж давно про це мрію. Ну і в цілому, от <clears throat> півроку я тренував саме витривалість на брусах. Я на Новий рік важив 95 кілограмів, і я розумів, що з такою масою 100 відтискань на брусах, ну, навряд чи в мене буде. Тож я почав худнути, я робив це обережно, аби втратити якомога менше м'язів і схуднути переважно за рахунок жиру. На даному відео я важу приблизно 86 кілограмів, можливо, трішечки більше, але в цілому, ви розумієте, скинув цілих 9 кілограмів. <clears throat> Навіть виставляв в ChatGPT свої фотографії, щоб глянути, щоб він оцінив, який в мене відсоток жиру, то ChatGPT сказав, що десь 11, можливо, 12%. Майже всі мої тренування були на витривалість. Час від часу я робив силові тренування, але вони були переважно для мого морального здоров'я, так би мовити, для моєї нервової системи, аби її трішки розвантажити. Бо згідно останніх досліджень відомо, що тренування на велику кількість повторів більше виснажують нервову систему. А я багато робив таких тренувань, як, наприклад, раз в 10 хвилин треба відтиснутись 45 разів і повторював це по кілька разів. В такому дусі, ви розумієте. Техніка доволі непогана, я не робив ніяких ривків. Звичайно, я міг би опускатися нижче, тут спору немає, але, як бачите, лікті я розгинав повністю і опускався до паралелі, можливо, навіть трішки нижче. Тож, гадаю, можна вважати ці відтискання на брусах доволі чистими. І хоч я й схуд до 86 кілограмів, це все ж таки досі велика вага. І при моєму зрості 1,84 м я дуже собою пишаюся, бо при таких характеристиках взагалі працювати зі своєю вагою незручно, а я відтиснувся на брусах цілих 100 разів. Статура у мене така, що у мене короткий тулуб, довгі ноги та руки. І це, звичайно ж, створює додаткове плече, яке передавити складніше. Потрібно більше м'язів, аби відтиснутися цю кількість разів, ніж людині, у котрої нижчий зріст і нижча вага. Ну, це просто я намагаюся перевищити своє досягнення, ви розумієте, бо якщо сам себе не похвалиш, то тебе, можливо, і ніхто не похвалить. Ну, хіба що окрім мами. До речі, мама, якщо ти дивишся це відео, я тебе люблю. Я включав спортивне харчування. Креатин я не вживав, бо, очевидно, від нього тільки росте вага. До того, що проходив генетичний тест, який вказав, що для мене креатин не дає особливих переваг.
Я більше зосереджувався на протеїні, БЦА, бо в мене дещо гірше засвоєння білку. Тож мені треба було збільшувати споживання білку. Я намагався споживати 2,4 грама білку на кілограм маси тіла, аби при схудненні не втратити дуже багато м'язів. Взагалі, кількість добавок, які я приймав, була велетенською. Я приймав астаксантин для зниження запалення, я приймав глюкозамін, хондроїтин, МСМ. Це для того, аби підтримати свої суглоби, бо навантаження дуже велике при такій кількості. І я досяг успіху, бо я не травмувався. Найбільше, чого я боявся, це при підготовці травмуватися. Бо, якщо чесно, пару разів я розтягував свої грудні м'язи, але вдалося цього уникнути. З часом я навіть включив у свою рутину масажі. Масажером я використовував близько інфрачервоне світло, тобто у мене є спеціальний ремінець, який ти вдягаєш на суглоб, і він світить близькочервоним світлом. Це таке світло, яке приливає кров до певної ділянки тіла і допомагає, пришвидшує відновлення суглобів згідно дослідженням. Я це просто розповідаю, аби ви розуміли, що важливий не лише аспект тренувань, а й харчування, а також хорошого сну. Ну ось, власне, я і закінчую 106 раз. <laughs> Нарешті, я це виконав. Ще з підліткового віку я про це мріяв, і мені це вдалося. Хвилинка слави, хвилинка слави. Хвилинка слави закінчена. Дякую за увагу. Всім гарного дня, гарних тренувань. Слава Україні! До зустрічі!